Людина, яка викладається на всю нашу структуру своїми презентаціями у місті Львові. Кожного четверга Оксанка приходить в офіс і проводить презентації у львівському офісі. Я думаю, що після вчорашньої розмови, коли Хісус зробив акцент бізнес, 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 Оксанка зараз переведе свою діяльність із теми здоров'я, яку вона дуже сильно любить, із теми здоров'я на тему бізнесу. Друзі, бо кожен з нас хоче бути бізнесменом. Підніміть руку, хто хоче бути бізнесменом. Бізнес-леді, бізнесмен, супер. Всі хочуть бути багатим, rich woman, rich man. Ні? <laughs> Супер! І зараз Оксанка Лужецька, наш новоспечений діамант зі Львова, яка недавно закрила статус діаманта. Ми дуже сильно того хотіли. Особливо хотіла Галя Шимко і партнери Оксанки Саприки, всі, не тільки львівські, не тільки Оленка Ніца і Галя Іваницька, а й дівчата, які підключилися вже у 2025 році, і я дуже того хотіла. Знаєте, заради Оксанки самої і заради її донечки Каролінки. Дуже хотіла. Оксаночка, коротесеньку свою історію, сонечко.
Доброго дня, дорогі друзі. Я знала, що я шоста маю виступати, я була така трошки розслаблена. Ну, може, то і добре є. Мене звати Оксана Лужецька, я львів'янка. Я 3 роки співпрацюю з компанією bepic. І так як я повинна зараз сказати про бізнес, то я вам хочу сказати, що з 18 років я вмію заробляти гроші. Ну, тому що я завжди приймала виклики, які давало моє життя. І в мене дуже багато, скажімо так, було падінь, що я повністю йшла до нуля в різних бізнесах, в різних падіннях. І я завжди відштовхувалася. Відштовхувалася, це давало якісь мені надихання, крила, і я йшла далі. І я можу себе похвалити, що я такий борець по натурі, тому що до 45 років я не була мамою, і в 45 років я вперше стала мамою. Це був так само абсолютно довгий шлях в бізнесу, навіть по бізнесу в мене було легше, тому що я в 23 роки була головним бухгалтером, я закінчила Львівський університет економіку, і так склали життєві обставини, я тоді втратила дитину. Я повинна була відновлювати здоров'я, тому що сильний стрес зробив це, що зробив, і тому такий довгий шлях був до відновлення здоров'я. В 29 років я почала жити в Америці, 6 років я жила в США.
І коли я повернулася з Америки, в 36 років я знову почала з нуля, що свій бізнес, що здоров'я. І я йшла до своєї мрії. Оця мрія бізнесу, я навіть можу сказати, що я більше мала тих злетів і падінь, а мрія тоді ще не здійснювалася – стати мамою. І я, будучи в Америці, почала аналізувати, чому зі мною відбуваються такі події. І тоді в Америці, коли я там жила, я була прибиральницею. А до 29 років я була головним бухгалтером. В 23 роки я стала головним бухгалтером. І в 29 років так склались обставини, що я полетіла в Америку, і ти нелегал, що робити? Я стаю прибиральницею. І ви знаєте, це для мене теж був цікавий виклик, тому що треба було змінити свою голову на те, що ти була кимось тут і прилітаєш туди, і ти ніхто. І дуже багато таких, знаєте, фраз, які мене підтримують по житті. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І я стала найкращою прибиральницею. Американці любили, щоб я приходила до них прибирати. І коли моя бос їм говорила, що Оксана має вищу освіту, що вона акаунт, економіст, Львівський університет, який дуже престижний, і вона головний бухгалтер була в окремому кабінеті, податкова її поважала. Для американців це було якийсь нонсенс, як це вона в нас прибирає, а тут вона має таку вищу освіту. Я завжди була з посмішкою, американці дуже любили, щоб я до них приходила і прибирала, тому що людина з вищою освітою з України, і в них три унітази. І я пам'ятаю, як я дзвоню в Україну, моя коліжанка, яка зі мною закінчувала університет, каже: «Ксюха, а що ти там робиш?» Бо для багатьох людей, які не були в Америці, ну це ж така мрія побувати там, так? Але коли ви там нелегал, ну що ви можете там робити? Фізично працювати, як більшість мігрантів, які туди попадає. І я кажу своїй Ірині, я кажу: «Ір, я прибираю». Вона каже: «Боже, то ж треба було 5 років вчитись в університеті, щоб там прибирати». Я кажу: «Ірусь, ну прилети в Америку і подивися, ким ти там станеш. Але коли я до тебе приїду, а в неї двохповерховий будинок у Львові, я ж за 40 хвилин твої джакузі, твої унітази, я швиденько то приберу». Ну, вона так послухала, каже: ні-ні, ну я вже не хочу в Америку. Я кажу: правильно, кожен проходить свій шлях. І через 6 років, будучи там прибиральницею, я теж отримала там освіту, я стала акаунтом Вашингтонського кар'єрного інституту, але мені та Америка надоїла. І я її покинула і повернулася до нас в Україну.
І в 36 років я знову почала з нуля. Але настільки було підірване здоров'я, тому що в 23 роки я мала туберкульоз вогнищевий, і мене лікарі дуже довго лікували. Плюс Америка зробила свої стреси, ну і бурхливе життя молодої жінки додало своє. Мрія моя не здійснювалась, і я просила: Господи, ну дай якусь мені інформацію по здоров'ю. Я хочу бути здоровою, щоб народити здорову дитину. І мені Всесвіт, Бог мене почув, я отримала цю інформацію і з тими прекрасними людьми, з Вірою Керничною, з Олею Яремчук, з Галинкою Зоростом Шимко, Степаном Керничним я знайома ще з першої компанії. Я дуже ціную наші стосунки, нашу дружбу. Ми були і то в паралельних структурах, і по-різному бувало. Ви абсолютно для мене цінні, тому що 15 років я вас знаю. Я знаю кожного шлях, і я з вами іду теж своїм шляхом. І в першій компанії сталося не чудо, а це той шлях, до якого я йшла. Я народила абсолютно здорову дівчинку, зараз їй вже 11 рік. Дитина росте знаннями здоров'я мами, але, ви знаєте, тоді, напевно, було потреба моєї душі залишити бухгалтерію. Головний бухгалтер і Галинка Шимко, і Оля була головним бухгалтером, ми от плеяда бухгалтерів. І я пішла дуже глибоко в натуропатію. Я стала дипломованим нутриціологом, я закінчила інститут дієтології Вроцлава і стала ще коучем холістичної медицини. І в попередній компанії я мала 5 років, ми були в одній структурі з Вірочкою Карничною, ми були в одній структурі, вона була моїм наставником, і ми мали офіси, і де ми гарно проводили презентації по здоров'ю. І коли почалась війна, ми вже не могли співпрацювати з цією компанією, і оренда офісу, ну і багато продукції. Все почали бомбити, люди почали виїжджати, здоров'я якось підтримувалося, ну і проблем фінансових, ну, не було таких, тому що ми нормально і заробляли, і здоров'я підтримували. І в нас пропадається продукція. І ти думаєш, що робити? І дитину рятувати. Мені вже Канада зробила апрув, я мала туди летіти, але я просто згадала ту еміграцію. Я не хотіла, щоб моя дитина проходила цей шлях емігранта. Тому що я знаю, що це таке, що в будь-якій країні все рівно ти є чужий. Я до останнього тягнула, при тому, що друзі з Америки до мене дзвонили, кажуть: Ксюха, прилітай, будеш жити в Філадельфії, дитина буде ходити в школу. І навіть одна коліжанка дала документи, але просто вона фінансово не прийшла. Я кажу: Світ, ото так мало бути. Дякую, сонечко, що ти так хочеш мене врятувати, але поки що, ну, нас так у Львові не бомбять. Але продукція зникала, жити треба було за щось, і я ще на 3 місяці пішла в компанію Amway.
Ну, як для нутриціолога, для мене ця продукція не була та, яку я шукала, а Галинка Шимко в той час постійно мене кликала. Я ходила в МВ, я мала від офісу ключик в центрі міста, а Галинка на Винниченка. Каже: Ксюха, та йди послухай про одну капсулу. Кажу: Галь, ну яка одна капсула? Має бути 20 баночок, важка робота, я маю працювати, а тут одна капсула. Але я бачу, мені здоров'я не додає того, що я п'ю в попередній компанії. Я думаю, ну треба все-таки подивитись. І коли я подивилася вміст цієї унікальної капсули, мене дуже це зацікавило. І я, знаєте, я в кожній компанії, куди приходила, я за місяць ставала лідером. Вже тому, що я дуже така самоучка, я відкриваю блокноти, я почала тоді слухати, ну, Казахстан дуже багато, власне, лікарів мені було цікаво, результати людей. І я почала це все собі записувати. І я зрозуміла, що я повинна пробувати ті капсули. Галинка мені дає капсулу попробувати, і я бачу, яким вона діагностом іде по організму. Я подумала: вау, я 15 років п'ю БАДи, а тут таке загострення, це ж класно. Я кажу: Галинка, давай ті ще вечірні попробую. Я пробую вечірні, а воно ще крутіше робить. І тоді я пишу список всіх своїх людей і починаю дзвонити. А вони ж знають, що я 7 років була в попередній компанії. А я в таких емоціях, слухайте, є така капсула, ну вона по-іншому діє, чим БАДи. Я ще до кінця не розібралась, але я вже почала рекомендувати. Рекомендувала, але маркетинг я ще не вникала. Мені було цікаво, як воно буде діяти на людей. І тому десь рік часу, рік і 3 місяці я займалася тим, що я дивилася, які діагнози проходять, аналізувала біохімію крові, бо я то вмію читати, скажімо так. І через рік і 3 місяці я не бачила тут ще грошей, тому що, ну, і в нас не було тоді навчань. От тільки завдяки тому, що з першого року, як я прийшла, не було кожен день навчань. Я відкривала маркетинг, ще було, ну, казахи тоді, ну, не було ще того. І я ще не прийняла рішення, скажімо так, по маркетингу. Завжди починається з нашого рішення, що наше здоров'я, що бізнес. І коли через рік і 3 місяці я це рішення прийняла, воно почало все мінятися. Я побачила, я розібралася в тих ніжках. Для мене бінар був самий складний, тому що в попередніх компаніях я не знала, що таке бінар. І потім я почала бачити, як росте структура. І через рік часу ніжки помінялися, і я це прийняла теж як виклик, тому що ми на помилках вчимося. Я завжди, навіть як зі мною відбувається якась ситуація, я можу так трошки позлитися, потім думаю: Лужецька, ну виклик для тебе, вивчай, чому то так сталося, і далі іди. І це так і відбулося. Коли ніжки помінялися якраз рік назад, рівно через рік на тій нозі я стала діамантом. Тому що треба приділяти увагу, як каже Оля, двом ногам.
Ви знаєте, і завдяки MLM бізнесу я давно вивела цю формулу, але bepic її ще більше отак врегулював. Перше, ми маємо вірити в себе і в продукт компанії. Віра в себе, без віри в себе, і що ви зможете, ну нічого не буде відбуватися. Продукт є унікальний. Керівництво компанії, медики, ну тут є все для того, щоб ви могли з гордістю говорити про цю продукцію. Наступне – це є наставник. І два мої наставники – це Оля Яремчук і Галинка Шимко. Я пам'ятаю, як вони переживали за мене, коли я мала закрити платину. Дуже вам дякую. Ваша підтримка, вона дуже необхідна мені була, коли я закривала ті статуси. І точно так же відбулося, коли я закривала статус DIAMOND. Дякую, Галя, це дуже цінно. Віра і підтримка партнерів. Успішний ти, успішний твій партнер. Я дякую Богу за своїх партнерів. В правій нозі мої дівчатка тут сидять, в лівій нозі і наоборот, бо ті ніжки можуть мінятися. Я дуже ціную вас. Ну і, звичайно, споживачі. Я дуже ціную, що в мене є споживачі, які переходили з одної компанії зі мною в другу, в третю. Вони нікому не рекомендують, але вони роблять зі мною товарооборот, і я це дуже ціню. У мене є особливий підхід, в мене є цілий зошит, я знаю всі їхні нюанси. І коли відбувається акція, я кожному особисто дзвоню, і це робота моя і мого товарообороту з моїми споживачами. Це особливий підхід, і вони знають, при тому, що в мене є окремі чати, і вони можуть бачити акцію, і вони кажуть: Оксаночка, це так цінно, що ти мені нагадала. Я не мала часу дивитися, що там є акція, але твій особистий дзвінок, і що ти пам'ятаєш про мене, це мені цінно. І отак я працюю. Компанія є унікальна, і я дякую, дякую Всесвіту за можливість, яку я отримала. Ви знаєте, ми настільки всі переможці під час війни робити статус, срібло і вище, ну, це дорогого вартує. І кожен може тут
Відбутися.
відбутися, тому що під час війни Україна зробила такий товарооборот, і багато людей, які не були в мережевому бізнесі, роблять ті товарообороти. Мережевикам трошки легше, ми якусь ту систему знаємо, хоча але вона інша. Але ми герої всі. І я дуже дякую Всесвіту, Богу, собі, Оля, тобі, Галинка Шимко, Оля Шимко, моїм партнерам за все, що я маю тут. Тому що це тільки командна робота, і тільки в команді ми велика сила. Дякую вам.
Друзі, дякую Оксанці від себе, від вас, бурхливі оплески нашому львівському діаманту Оксані Лужецькій. Друзі, і хочу, знаєте, вам підмітити один нюанс. Оксанка розказує, що вона дзвонить до своїх партнерів, людям приємно. Я думаю, що багатьом з вас теж приємно буде, коли я до вас подзвоню. А я не маю коли. <laughs> Я не маю коли. І я вам дякую за те, що ви самостійно до Віти Комаровської ні разу в місяць не маю коли подзвонити. Вона сама робить 4, 3 на 3, 4 на 4, сама робить ті товарообороти. Ви маєте настроїти свої